Пригадався мені випадок, коли спілкувалася з бізнесом, який має вже багато років гарну базу клієнтів, про те, що ми можемо запустити для них ес ем ес-розсилки. І цей бізнес сказав, що ой, ну ми не знаємо, чи потрібно нашим клієнтам робити цю розсилку, яка буде реакція і взагалі чи воно того варте. Але коли я порахувала, що на велику базу, яку ми сегментували і вибрали активну, то це десь була, здається, три тисячі гривень сума. І керівник тоді бізнесу сказала, що ой, ну якщо це всього лише три тисячі гривень, це ну, абсолютно нормальна сума для тесту, давайте спробуємо. І як результат, вони після цього найняли імейл-маркетолога, який регулярно тепер робить для них імейл-розсилки, ес ем ес-розсилки, вайбер-розсилки та налаштовує пуш-розсилки. Це сповіщення на сайті, які нагадують клієнтам, що з'явилася якась нова функція. І загалом це типова ситуація, як бізнес знайомиться з цими видами розсилок.